Короче. Виходимо з вокзалу. І тут ще повинні бути ще одні друзі наші.
Це у всіх одні враження по аватарці в Телеграм, потім ви зустрічаєте.
Ми на відкритті.
Друзі, ми вітаємо вас усіх.
Друзі, привіт!
Так. УАЛ 2024. Петрос. Другий з 4 днів. Погляньте, яка тут краса. Окей. Це уалівці на перевалі. Зараз у нас буде перекусик і відпочинок. Друзі, привіт! Погляньте, яка тут краса. Нам залишилось піднятися 4,5 кілометри до Петросу. І це ось тут.
Сейчас просто вся шоколадка.
Ну і мати спільну мету її змінювати.
Друзі, вершина вже перед нами. Нам зовсім трішечки.
Ви це зробили!
Гляньте.
Ужгород є!
Ужгород так! Має почати. Друзі, неймовірна краса, але йдемо вже дуже-дуже довго. Ми вже всі дуже виснажені. І нам ще йти приблизно 6-7 кілометрів. Але зато по такій красі. Так, друзі, ми щойно приїхали в Ужгород. Сьогодні пройшли, спустилися з Петросу, пройшли близько 10 кілометрів. І зараз вже йдемо в наш осередок. Ось так тут цікаво.
Вау, дуже гарно.
Уалівці забирають посилочки.
Почну з самого початку. Це ми були готові передати цього завдання, Картере. Справу закрито.
Як тобі цей горішок? Давай тейстим.
Що це? Я ще це не запихнув.
А хто тут крайній?
Як? Як? Ой, дивіться, скільки тут цього.
А мені сердечко зробив.
Вау! Тепла вечірня прогулянка набережною. Неймовірно красива. Липова алея.
Виступити перед цими людьми, але я вам хочу сказати одну річ. Не бійтесь.
Не силач. Отака от була відповідь цікавенька. Така з цікавинкою. Давай ти сідай.